У приміщенні тиру Першотравневого ліцею пройшли змагання «Влучний стрілець Зміївщини». Розпочали їх шикуванням учасників, серед яких представники старостинських округів громади і Зміївської міської ради. Захід пройшов до Дня захисників і захисниць України. Його присвятили усім воїнам, які захищали і захищають нашу державу. Також цього дня до Першотравневого ліцею запросили представників Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування, які провели для команд повчальні лекції, тренінги із мінної безпеки. Окремо відбулися навчання із надання першої домедичної допомоги. Учасники заходу вчилися правильно накладати джгути з підручних матеріалів, користуватися турнікетами, надавати реанімаційні заходи постраждалому. Не менш цікавою і повчальною була програма протирадіаційного захисту, з якої провели лекції представники хімічної розвідки. Безпосередньо у тирі кожна з команд стріляла по мішенях із пневматичної рушниці. Нагадаємо, у Першотравневому залишився єдиний діючий тир на всю громаду. До повномасштабної війни тут проводилися заняття з учнями і проходили щорічні змагання серед старшокласників.
До мене приїжджали колеги, ми з 19-го року започаткували «Влучний стрілець Зміївщини» для учнів. Потім були події, які обмежують наші збори, ну і, звісно, війна. Так як ми маємо дистанційний формат, ми, мабуть, зараз обмежені в зборах учнів. Але до цього мої колеги частенько відвідували цей тир, тому що цікавить стрільба, ну і формат змагань. Все-таки ми можемо, 2-3 школи збиралися між собою, виставляли команди, тренувалися, дітям то подобається справа ця. Це ж не тільки стрільба, це і розборка, часткове розбирання, збирання автомата Калашникова, це спорядження магазина. У нас є дещо по мінній справі, деякі міни навчальні, гранати навчальні, ми можемо розповісти і теоретично, і дещо практично показати. Домедична допомога, само собою. Тому задача яка, щоб всі учасники, будь то вони шкільного віку чи дорослого вже, відвідали цей захід і ні жодної хвилини вони не стояли, не чекали, вони були постійно в роботі. Ну, от сьогодні у нас, я вважаю, вдалося це, бо приїхали спеціалісти дуже високого фаху і все-таки свою задачу виконали.
Дехто з учасників змагань цього дня вперше тримав рушницю, але це не завадило показати високі результати. Найбільшу кількість очок – 37 із 40 можливих – вибив зміївський міський голова Павло Голодніков, який здобув перемогу у індивідуальному заліку.
Були такі сьогодні тренінги щодо мінної безпеки, були тренінги щодо надання першої медичної допомоги, а також відбулися такі змагання серед учасників по стрільбі. Також приймав участь Колись ще в дитинстві, ну не в дитинстві, в старших класах на першому курсі займався таким спортом, їздив на змагання. Сьогодні виборов перше місце серед учасників, дуже приємно. Такі заходи ми плануємо проводити як і для старшокласників наших шкіл. Обов'язково проведемо змагання серед наших дітей. Сподіваюся, це надасть дітям можливість поспілкуватися, принесе задоволення, тому плани є і будемо їх втілювати в життя.
По закінченню змагань всі команди були нагороджені дипломами, медалями і кубками. У командному заліку перемогу здобула команда Бірківського старостинського округу. Друге й третє місце посіли команди Зміївської міської ради.